Вітаємо! Перед вами огляд електромобіля з Китаю, який ми, компанія VOLTauto, вже багато разів привозили в Україну. Спираючись на відгуки покупців, ми сміливо можемо рекомендувати цю модель. Перед вами електроліфтбек Polestar 2. Як кажуть у нашій країні, слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Почну з інформації, яка покладе край суперечкам про те, чи можна називати цей електромобіль китайським чи ні. Наведу вам два факти. Материнський бренд компанії Polestar – це вже згадана шведська Volvo, а вона, у свою чергу, належить китайському концерну Geely Holding Group. Це факт номер один. А факт номер два той, що 100-тисячний батарейний електромобіль Polestar 2 зійшов із конвеєра на заводі в китайському Луцяо наприкінці минулого року. Нагадаю, що шведська марка Polestar заснована на початку як тюнінг-майстерня авто від Volvo. Пізніше вона була перетворена на окремий бренд для випуску преміальних електромобілів. Як ви розумієте, через те, що Volvo належить китайському автоконцерну Geely, тому і Polestar також китайський. 2019-го ми особисто бачили прем'єру цього електрокара під час Женевського автосалону. Тоді були представлені два автомобілі у блакитному та білому кольорах. Вже під час автосалону повідомлялося, що модель вироблятиметься лише у Китаї. Так і сталося. У березні 2020-го розпочався серійний випуск цієї моделі. Хотіли б звернути вашу увагу, що Polestar 2 – це друга модель бренду та це перший серійний електромобіль від Volvo Car Group. Перше авто марки купе Polestar 1 було плагін-гібридом і вже знято з виробництва. Спочатку друга модель отримала дві версії батареї, перша ємністю 72 кВт години, а друга 78 кВт годин. Два варіанти для двох ринків. Менш потужна батарея призначена для китайського ринку, друга для решти. Електричний ліфтбек зараз продається у 27 країнах Європи, а також у Північній Америці та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Згодом після старту продажів друга полярна зірка отримала низку змін та модернізацій, а саме, тепер батарея у версії Standard Range має ємність 69 кВт годин, а це 440 км згідно з циклом WLTP. Актуальна модифікація Long Range одним або двома моторами не отримала змін щодо батареї. Це як був, так і залишився акумулятор ємністю 78 кВт годин. Він забезпечить 470 км пробігу на одному заряді. Також після модернізації з'явилася й одномоторна версія. Спочатку в базі стояв електромотор потужністю 165 кВт або 224 кінські сили. Потім його потужність підвищили до 170 кВт або 231 кінської сили. У повнопривідній версії автомобіль має два електромотори загальною потужністю 300 кВт або 408 кінських сил. З ними Polestar 2 набирає 100 км на годину за 5 секунд.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Сидіти за кермом цього електромобіля приємно. Особливо це сподобається шанувальникам материнського шведського бренду. Деякі стверджують, що якщо змінити емблему на кермі Polestar, то ми отримаємо Volvo. Варто зазначити, що це комплімент для цієї моделі та марки в цілому. Салон цього авто отримав сучасний та стильний дизайн. Все оформлено з матеріалів високої якості, наприклад, зі шкіри або алюмінію. Розташування панелі приладів, кнопок та інших органів управління зручне та логічне. Є два дисплеї – один для приладів, інший для мультимедійної системи, яка працює з Android Auto та Apple CarPlay. Сидіння в салоні комфортні, регулювання відбувається електроприводом, також є обігрів та охолодження. Для задніх пасажирів інженери передбачили запас простору для колін. Також ви не упиратиметеся головою в стелю, хоча такі речі завжди індивідуальні. Сідати на задній ряд буде зручно не всім, оскільки проєм трохи звужений. Але в цілому задній диван у цього електромобіля стандартний за жорсткістю та розмірами. Комплекс краш-тестів від Euro NCAP у 2021 році показав, що Polestar 2 гідний 5 зірок безпеки. Наприклад, під час фронтальних ударів з рухомим деформованим та фіксованим жорстким бар'єром полярна зірка завдяки своїй конструкції отримала 13,9 балів з 16 можливих. За всі варіанти бічних ударів у електрокара 15,6 з 16, а захист при ударі ззаду оцінено у 3,8 із 4 можливих. Набір подушок безпеки, у тому числі центральна на першому ряді, забезпечили майже ідеальний захист водія та пасажирів під час усіх сценаріїв тестів. Манекени дітей у цьому електрокарі постійно перебувають у зелених зонах навантаження, незалежно від типу тестів. За декілька днів до зйомки огляду цього електромобіля прийшла новина, що Polestar оновлює свою першу серійну батарейну модель. Ліфтбек отримав масштабну модернізацію, таку саму, як і електромобілі Volvo XC40 та C40. Головна візуальна відмінність в оновленої моделі – це суцільна пластина спереду замість імітації решітки. Розробники називають цю панель Smart Zone, оскільки на ній встановлені камера та радар круїз-контролю.
Залишається тільки розповісти про порти зарядки Polestar 2. Так як ми пропонуємо вам електромобіль з Китаю, то порти зарядки в нього будуть відповідні. Зліва на задньому крилі ви бачите порт типу GBT-AC, це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової мережі. Симетрично праворуч розташований порт швидкої зарядки. Він також стандарт GBT, але з маркуванням DC, тобто для зарядки авто на потужних станціях постійного струму. А як заряджати електромобілі з Китаю в Україні, ми розповіли детально в нашому спеціальному сюжеті. Посилання в описі. Потрібно додати, що протягом наступних 3 років Polestar запропонує ринку ще 3 електричні моделі. У 2023-му з'явиться вже представлений Polestar 3, 2024-го крос-купе Polestar 4, а ще роком пізніше флагманський седан Polestar 5, електричний родстер Polestar 6, але його запуск поки що взагалі не анонсований. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.